Якщо вам немає чим зайняти себе у вихідний день, ви не байдужі до творів Мольєра, полюбляєте дам і кавалерів у костюмах епохи бароко чи просто обожнюєте посміятися, тоді вистава «Тартюф» саме для вас. Такий синтез уподобань підготував криворіжцям колектив театру імені Шевченка. Взявся поставити невмирущу мольєрівську класику талановитий режисер театру Михайло Мельников.
Выбрал именно Тартюфа, потому что, на мой взгляд, сегодня очень актуально, когда некие вот такие тартюфы или обманщики, как их называет сам Мольер, проникают не просто к нам в семью, они проникают в нашу жизнь, разъедают ее, как вот эти жуки-короеды, они все это и источают, и, ну, как у Маяковского клоп, да, вот он подпитку берет из человеческой души, притягивает к себе все блага и переступает через других людей.
Комедія «Тартюф», за словами самого автора, батожить порок лицемірства, один з найнебезпечніших пороків суспільства за своїми наслідками. А театр, говорить Мольєр, в повній мірі володіє можливістю йому протидіяти. Лицеміри типу Тартюфа, деспоти, доносчики і месники безкарно панують в країні, творять справжні злодійства, беззаконня і насильство. Ось результати їх діяльності. Тартюф у 17 столітті став для Мольєра, так би мовити, літературною зброєю, адже сам класик неодноразово ставав об'єктом наклепу і брудних пліток ворогів, яких чіпляла його творчість. Роль головного героя, лицеміра і ханжі Тартюфа, на сцені театру Шевченка доведеться зіграти молодому актору Микиті Давидову.
Роль моя мне очень нравится, она интересная, потому что у меня это впервые, как у молодого артиста, ну, это очень здорово, в общем. Первая роль была у меня такая светлая, а здесь это совсем все по-другому, совсем иначе. И, ну, хочется, чтобы люди знали, во что им верить. Очень сложно, наверное, учиться и на своих ошибках, и на ошибках других. И вот как раз этот спектакль, я думаю, поможет многим разобраться.
Вже під час репетиції стає зрозумілим, що вистава «Тартюф» приречена на успіх. Ще до початку дії на сцені вражають красою декорації, а коли з'являються актори – їх вбрання, які створював художник-постановник театру Микола Бабічев. А вже з перших хвилин акторської гри стає зрозуміло – працюють справжні професіонали, незважаючи на вік і досвід роботи.
Сделать, чтобы стих ушел, а осталось общение, то есть сама форма не ушла, а вот общение Осталось в форме стиха как живой разговор и как рождение сиюминутного, сиюсекундного действия, это, мне кажется, большое достижение, и к этому надо стремиться. Я очень бы хотел, чтобы наш криворожский зритель, криворожане пришли, посочувствовали, поулыбались, почувствовали этот микроклимат, отдохнули на нашем спектакле, ну и что-то для себя отметили и приобрели, чтобы в этой жизни не случалось таких курьезов с ними. Ждем на премьеру.
Вистава «Тартюф» – це спільне творіння театру Шевченка і фонду «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу». Останній виступив спонсором. За кошти фонду було придбано матеріали для костюмів та декорацій. Побачити ж все це на сцені, плюс гарну акторську гру, криворіжці зможуть вже завтра, 15 лютого о 17 годині. Не пропустіть прем'єри. Комедійна історія про лицемірного Тартюфа чекає на вас.